Коломийська громадська організація інвалідів "Союз Чорнобиль України" працює як волонтерська спілка вже більше півтора року. Завдяки небайдужим заробітчанам з Італії чорнобильці надають допомогу районному будинку перестарілих у селі Ковалівка, опікуються міським будинком перестарілих та готують передачу для центрального столичного військового госпіталю.
Раз, два, три, чотири, п'ять мішків і два ящики сім. Це є одяг, переданий нам із Італії. Дівчата заробітчани передали. І це ми передаємо у Ковалівку, будинок перестарілих. І так само передаємо їм три упаковки памперсів і одна упаковка серветок. Це нам принесла пані Вікторія Палійчук, коломиянка. Так само тут є мило, памперси, ну, така хімія. Ми очікуємо ще одну передачу з Італії, і оці ліки, котрі тут є, і оця сторона цих памперсів і серветок, і та передача буде направлена у Київський центральний військовий госпіталь, де ми працюємо з волонтерами напряму, і це вже не перша наша передача. Ми вже цього року, фактично ми вже працюємо більше півтора року як волонтерська організація. Цього року ми вже відправили тільки у Київський госпіталь три передачі, опіковий центр Києва одну, у Антрацит переселенцям одну передачу, одну Артемівську передачу переселенцям, а також одну передачу в госпіталь Артемівська і одну передачу в Ірпінь в госпіталь. Так що, дякувати Богу, ми працюємо і дуже дякуємо дівчатам-заробітчанам, котрі працюють в Італії. Надумали випустити до 30-х роковин ще одну нашу книжку. Ми маємо попередню книжку «Чорнобиль, Коломийщина. 20 років після трагедії, після аварії». А книжка вийде друга у березні або в квітні 2016 року, буде носити назву «Чорнобиль, Коломийщина. 30-ті роковини, Майдан, війна». І нас знову запросили на парламентські слухання на 2016 рік. Ми отримали з Верховної Ради літературу про парламентські слухання 2015 року, де ми були. Також зараз працюємо із нашими атошниками. Стоїть питання, щоб надати ще земельні ділянки. У нас ще дві земельних ділянки по наших чорнобильцях висять з 2009 року: Михайло Гандзюк та Іван Остафійчук, а також двом атошникам Тарасу Мельничуку та Андрію Мельничуку. Висловили подяку нашим медикам Коломийщини, але ми Не задоволені тим, що нам хочуть нав'язати реабілітаційний центр в Колійовій лікарні, тому що він не замінить реабілітацію, там не буде того повноцінного лікування та реабілітації, тому що воно дуже маленьке. Ми зверталися на рівні президента і голови Верховної Ради і Кабміну, також до голови облдержадміністрації обласної ради з клопотанням про надання реабілітаційного центру у Гуті, котрий би дійсно обслуговував чорнобильців, афганців, інвалідів війни, хлопців, котрі повернулися з АТО.